Шевченківського, Дніпровського, всіх ми ходимо безпосередньо до вас і аналізуємо, щоб потім згодом це все вирішувати. Шосте. На нас зробили напад DDoS-атаки київські корупційні рагулі. Ми перемогли завдяки патронам, бо ми побудували наші сервери на Amazon Web Services, дякуючи нашим патронам. Сьоме. Ми можемо наймати аудит, щоб перевіряти діяльність фінансову нашого громадського об'єднання і показувати, наскільки ми прозорі та ефективні. Восьме. Коли підтримуєте нас в якості патронів, перевірте інші громадські об'єднання, наскільки глибоко вони працюють з Києвом, наскільки вони прозорі і які в них є конкретні результати. Дев'яте. Всі наші платежі виключно в безнальній основі. Пам'ятайте про це. Зібрали, витратили. І десяте. Хто допоможе розвивати Київ, крім Офісу Трансформації? Бахматов, Офіс Трансформації, ставайте патроном.